Всім привіт! Сьогодні будемо <clears throat> підготовлювати блок Mercedes OM 604 912 до гільзовки. Ось є цей блок. Отут у нас є всередині, як ви бачите, форсунки масляні, які охолоджують поршень. Нам їх потрібно демонтувати. Це двигун з Mercedes 210, 2.2 простий дизель. Ось його номер. Ось так. Зараз ми будемо демонтовувати колінвал і будемо витягувати ті форсунки. Я зараз все покажу, що ми будемо робити далі. Цей двигун розібрався по причині того, що тут був погнутий шатун. Він працював неадекватно. Ось він, цей двигун, ми його перекинули. Зараз демонтуємо колінвал. Тут зірочка, головка під 13, зірочка. Багатогранна головка. Так буде правильніше. Зараз я демонтую колінвал. Ось оцей шатун, який був погнутий. Ось по ньому навіть і видно, як його погнуло. Ми замінимо шатун і поршень, це все вже є в наявності. Загільзуємо його і будемо збирати далі. Я вам все буду показувати. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.